Слава Україні! Слава нації! Україна!
Гімном України волонтери розпочали відзначення другої річниці від дня заснування громадського руху «Полтавська громада разом». Протягом цього часу небайдужі 96 разів відвідали бійців, які перебувають в зоні проведення антитерористичної операції. Всі батальйони та військові частини, яким надали гуманітарну допомогу, розповідають волонтери, перерахувати важко.
93-я бригада, 92-га, 80-та, ОУН батальйон, Айдар, Азов. Перечислити їх важко, я навіть їх не запам'ятовую. Я частіше, більше запам'ятовую населені пункти. 96 поїздок умножити на 2,5-3 тони, самим не важко порахувати, скільки провізії, скільки всього ми туди відвезли. Ну, це не основна наша заслуга, це заслуга усіх полтавців небайдужих, які допомагали нам збирати цю допомогу. Відвезти не так важко, як зібрати.
На урочистостях нагородили відзнаками і подяками обласної ради та облдержадміністрації небайдужих, які долучалися до збору необхідних речей воїнам. Загалом волонтерів, які входять до складу Полтавської громади разом, вже більше тисячі.
Сьогодні ми хочемо відзначити практично усіх, пригадати тих людей, які волонтерів, яких немає з нами, які загинули, помолитися за Україну. Ну, все дуже традиційно, але я думаю, що людям за їх старання протягом 2 років буде дуже приємно.
Хотілося б подякувати кожній небайдужій людині, кожному, незважаючи на те, чи це хтось пожертвував велику суму коштів, чи хтось пожертвував невеличку суму коштів. Але я знаю особисто багатьох людей, людей і пенсіонерів, людей літнього віку, які жертвують порівняно невеликі суми коштів, але вони жертвують останнє.
Хоча збирати допомогу уже стало складніше, говорять волонтери, і справа не в тому, що люди стали байдужими, просто економічне становище не у кожного дозволяє бути благодійником.
А раніше ми дуже багато, і бронежилети, і кабель, і що хоч ми туди возили, і інструмент дуже багато. А зараз, звісно, я розумію, що армії не дають, і резини немає, і запчастей немає. Ми ось поставляли стартера до КрАЗів, поставляли вкладиші до КАМАЗів. Дуже сложно зараз, сложно, сложно стає з цим. Ну, все одно люди йдуть, допомагають, оказують допомогу.
Все, хто що може.
В рамках відзначення річниці волонтери пофарбували дерева у кольори нашого прапору та поклали квіти до меморіалу Небесної Сотні. До вшанування загиблих долучилися і небайдужі полтавці. Окрім квітів, в рамках акції, оголошеної волонтерами, вони приносили і речі для дітей-сиріт, що проживають на окупованій території. Лише цього дня волонтерам вдалося зібрати понад 10 пакунків дитячих речей, м'яких іграшок та близько 30 книг. Такі заходи, говорять добровільні помічники, згуртовують громаду та надають сили рухатися далі.
Ми поставили собі за мету організовувати людей, щоб до нас дослухалися, щоб нас чули. Одного голос ніхто не чує, а якщо буде громада заявляти, то це всі будуть чути. І от волонтери стали прикладом тієї мужності, тієї сердечності, милосердя, жертовності.
Дитячі речі та іграшки до Великодня 27 квітня повезуть дітям-сиротам в зону АТО. Тож до того дня акція ще триває. Приносити все необхідне можна до офісу благодійного руху «Полтавська громада разом» за адресою вулиця Зигіна, 1, кімната 123.